Слава Богу, брати і сестри, за час в домі молитви, коли ми чуємо багато слова, хорошого слова, те, що потрібно для нас. Ми маємо спільність один з одним, маємо спільність з Ісусом Христом. І сьогодні вже дуже було багато сказано. Я хочу повторити деякі навіть слова, які сказав мій тесть, мій батько, тато мій. Перший псалом, і там написано так. Блажен чоловік, що за радою несправедливих не ходить, не стоїть на дорозі грішних і не сидить на сидінні злоріків. Отакий рецепт благословіння Божого. Блажений. Ви коли-небудь задумувалися, що це означає слово блажений? Я знаю, що ми б зараз багато мали різних ідей. Той, якому все щастить, який Бог з ним якусь має справу, в нього діти на, на місці, в нього сім'я на місці, Господь дає здоров'я, Господь ісціляє, ну, блажена людина. Але знаєте, я знайшов в одному з словників, я знайшов, ну, на мій погляд, можливо, не так, але найкраще означення цього слова блаженна. Блаженний. Блаженна людина, яка в мирі сама з собою. Що я хочу сказати тим? Людина, яка має чисте сумління, яка в мирі з Богом, яка в мирі сама з собою, вона задовільняється повним миром, вона є блаженна. Нехай навколо всі будуть проти неї, нехай всі обставини будуть проти неї йти. В неї чисте сумління, вона знає, що вона примирена. Це не є досконала людина, яка не має помилок, але та, яка вміє каятися. І ця людина має мир з собою. З іншого боку, людину можуть хвалити, людину можуть підносити, все навкруги спрацьовує, коли людина не має миру сама з собою. Це є страшне положення. Коли людина знає, де вона є по-справжньому, хоча ніхто навколо нього чи її не знає. В Слові Божому написано, що праведник, він сміливий, як лев. Йому немає що боятися, нехай весь світ на нього повстає, він не має що боятися. А нечестивий втікає, коли за ним навіть ніхто не женеться. Він живе в страсі.
Ще один є псалом, псалом тридцять другий. І так само починається, але він зовсім інший. Блажений, кому прощено беззаконня і чий гріх покритий. Ми читали, ми говорили про перший псалом. Блажена людина, яка не стоїть на дорозі грішних, не сидить на сидінні злоріків. А тут написано, що блажена також та людина, якій прощений гріх. Брати і сестри, там був стандарт, а тут реальне життя. В людини є різні моменти, різні ситуації, різний сезон в житті. Ніхто з нас сьогодні не може стати і сказати, що життя, ну, досконале. Ні. У нас всі були промахи, в нас всі були помилки, ми не завжди мудро користувалися своїми устами, ми, у нас не завжди були правильні думки, у нас були різні промахи в житті. І чим довше ми живемо, тим більше ми це бачимо. Але тут в цьому псалмі на той самий рівень поставлений, кому прощений гріх, він також блажений. Слава нашому Господу! Він також блажений. Він також може мати мир сам з собою. Бо йому, в нього був гріх, в нього є прогріхи, але йому Господь прощає. І от між тими двома псалмами, який зв'язок? Брати і сестри, не може бути перший псалом і той тридцять другий псалом, де прощені гріхи, без ще одного псалма, п'ятдесятого псалма. Прости мене, Боже, помилуй мене, Боже, з великої милості своєї, і з великого милосердя свого позагладжуй беззаконня мої, бо свої гріхи я знаю, а гріх мій переді мною постійно. Оце є зв'язок між стандартом Божим і між прощенням. Що? Покаяння. Бо мій гріх постійно переді мною. І оцих два псалма написав Давид в свій найважчий період свого життя. Він писав п'ятдесятий псалом після того, як прийшов до нього Натан, пророк, і докорив йому, і він каже: помилуй мене, Господи, бо я в грісі народжений, і в грісі зачала мене мати моя. Ото полюбив правду в глибинах і в речах невідомих відкриваєш премудрість мені. Ти до мене говориш, я бачу, який в мене стан. Було покаяння. І пізніше, після покаяння, він пише тридцять другий псалом. Блажений чоловік, кому прощений гріх. Хвала Ісусу Христу. Брати і сестри, ми з вами всі щасливі, і ми всі з вами, я надіюся, що пройшли через ті три етапи. Ми знаємо стандарт, нам було відкрито Слово Боже, ми розуміємо святість Божу, Але ми розуміємо свою неспосібність і покаяння. І ми можемо сьогодні сказати, я блажений, бо мої гріхи прощені. Хвала нашому Ісусу Христу. І це не є закінчений акт. Це продовжується на протязі всього нашого життя. І Господь милостивий. Хвала нашому Господу. І там написано в п'ятдесятому псалмі, тобі одному, тобі я згрішив. Брати і сестри, цікаві слова, правда? Давид згрішив перед багатьма людьми, згрішив перед Вірсавією, перед Урією жахливо згрішив, перед своїми дітьми, бо до кінця життя проблеми, труднощі. Згрішив перед своїми воєначальниками, бо вони побачили, хто він справді може бути, хоча він чоловік Божий, пророк, але дає такі завдання, що вони знають, що це несправедливо. Він згрішив перед багатьма людьми. Але чомусь в псалмі він каже, тобі одному, тобі я згрішив. Як це пояснити? Брати і сестри, там був страх Божий. Ви знаєте, ми часом поступаємо по-іншому. Ми всі в цьому винуваті. Аби люди не взнали, аби не поговорили, аби не сказали. А Бог, Бог простить, Він, я прийду, помолюся, Він простить. То не, головне, щоб з людьми все було нормально, щоб не понесли. І знаєте, і перед Богом це є, ну, приниження Господнього ім'я. Перед людьми я боюся, а перед Богом Він зрозуміє, Він добрий. І це є дуже жахливий стан, до речі, тому що ми повинні з вами боятися Бога, страх Господній – це початок всякого благословення. Господи, перед Тобою я не хочу згрішити. І тоді ми ні перед ким не будемо грішити. Казав Йосип колись, як мав цю ситуацію в своєму житті, як я можу згрішити перед Богом? Як я можу згрішити? Отакий страх, страх Божий. Ми не раз по-іншому. Аби якось так, знаєте, обманув, приписав, зробив, щоб головне не виявилося. Господь, Боже, ти розумієш, ну такий в мене, такий в мене стан. Ні, перед Богом це є приниження. Ми не боїмося Бога, ми боїмося людьми, людей. І хто боїться людей, а не боїться Бога, що з такою людиною робиться? Проклятий той, хто надіється на людину. І тому Бог був милосердний до Давида навіть в таких жахливих, жахливих, таких гидких гріхах. Я зрозумів, я перед тобою одним згрішив. І вчинив лукаво перед тобою.
І коли прийшло покаяння, цей муж Божий, пророк пише: блаженна людина, якій Господь не поставить у вину гріха її. Чому? В кого на душі немає лукавства. Брати і сестри, оце є секрет Божого прощення. Ми, напевно, всі з вами мали такі ситуації, навіть на днях, декілька днів тому я з одною людиною говорив, з особою, ну, знаю, що не в, не в правильному стані, в тяжкому стані. Ну, і ця людина, ця особа мені каже: Господь милостивий. І потрібно так дуже акуратно пояснювати, Господь милостивий, коли є покаяння. Це так і амінь. Господь прощає всякий гріх. Коли нема покаяння, не потрібно себе заспокоювати, що я живу в грісі, я неправильно себе поводжу, але Господь милостивий, якось пройде. Не пройде. Не пройде. Упокореним серцем ти не погордуєш, написано в Слові Божому. Тому тут він каже, що блажена людина, в серці якої нема лукавства, впав, згрішив, вчинив неправдиво, так як зробив це Давид. Але лукавства нема. Я такий, як є, я приходжу перед тебе. І тоді приходить звільнення, тоді приходить прощення. Лукавства. Ми з вами дуже зараз такі sophisticated, такі дуже, знаєте, ми знаємо, як все, навіть на основі Слова Божого. Господь ненавидить це, Господь хоче простоту. Як я згрішив, я грішник, я каюся, Він прощає. Як я себе оправдовую і знаходжу різні вимовки, за це приходить покарання, тому що Господь любить нас. Людина, яка щира перед Господом, ніколи не програє. В якому б стані вона не була. Господь любить щиру людину, щире серце. Пам'ятаєте, Нафанаїл, ізраїльтянин, єврей, він ніколи не знав про Ісуса Христа. Можливо, він чув проповідь Івана Хрестителя в ці часи, якраз це ставалося. Можливо, навіть і не чув. Десь в синагозі йому сказали про Бога. Десь щось він почув. І от Филип кличе його. По предназначенню Господа він мав бути учнем, Нафанаїл мав стати учнем Ісуса Христа. І, і, і Филип кличе його. Він каже, що може бути доброго? Іди і подивися. І коли він приходить до Ісуса, Ісус проголошує, оце є ізраїльтянин, в серці якому немає лукавства. Звідки знаєш мене, Господи? Перед тим, як Филип покликав тебе, я бачив тебе там при смоковниці. Слово Боже не говорить, що там було, але я собі думаю, напевно, ця людина, яка дуже мало знала, не так, як ми сьогодні з вами, сидів при смоковниці і щиро шукав Господа.
Шукав Господа, молився, можливо, можливо, випрошував щось. Можливо, казав: Господи, відкрийся мені. Тому що Ісус каже, я тебе там бачив. Перед тим, що як тебе покликали. Ти є щирий, ти щиро шукав мене. І така людина ніколи не буде посоромлена. Брати і сестри, чому я це говорю? Незалежно, де ти сьогодні є з Господом, коли ти приходиш і каєшся, і говориш так, як ти є, гарантовано, що Господь простить. Буде покарання, будуть наслідки, але Господь прощає, слава нашому Господу. Ми в житті бачили то вже дуже багато страшні проблеми, страшні розбої, страшні розвалення. І коли приходила людина до Бога, дивишся, проходить пару років, як все налагоджується. І сім'я налагоджується. Є проблеми, є наслідки, треба платити, дуже ми не раз то говоримо. Але дивишся, і вже людина, і, і усмішка на лиці. Але було в такому стані, що аж трясло його. Я це сам бачив на свої очі. І дивишся, зараз стоїть на зібранні, славить Господа, і ніби сім'я направилася. Господь гарантує прощення тій людині, яка щиро кається перед ним. Хвала нашому Господу. В серці якої нема лукавства. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої від мого зітхання цілий день. Тепер він вже говорить після факту. Коли я мовчав, я мучився, я знав свій гріх, але я мовчав, я не признавав його. Я думав, якось пройде. Я думав, якось Господь, ну, помилує, Господь милостивий. А кості мої порухнявіли мені. І там в п'ятдесятому псалмі в покаянні він каже: верни мені радість спасіння мого і радітимуть кості, які ти покрушив. Оце покаяння, Господи, я жити не можу, я бачу свій стан. Я бачу, що я йду нижче і нижче і нижче. Верни мені радість спасіння. І ті кості уздоров мої. І тут він говорить, тоді, як я мовчав, вони не були оздоровлені. Бо вдень і вночі рука твоя тяжіла наді мною, і сила моя висохла, як вода в літню засуху. Все пропало. Брати і сестри, а ви знаєте, що це є велика милість Божа, що Давид пройшов через такий період. І це є велика милість Божа, що ми з вами проходимо через такі періоди. В покаранні є благословіння, бо людина приходить до Господа. Кого я люблю, того наказую. І Господь б'є кожну дитину, яку приймає. Ви знаєте, є люди, які кличуть себе ім'ям Господа і проходять роки, І гріх є, і ніби нічого не стається, і все добре. Один Господь знає. Але можна, ну, подумати так: Господи, а чи ти ще зацікавлений цією людиною? Тому що у Господа так нема. Він настільки любить, що Він б'є кожну дитину, яку приймає. Він посилає кару, тому що Він хоче пригорнути дитину. Нащо, що проходили роки? На ніщо, на гріх, на розбиття. Бо, знаєте, ми, коли ми грішимо, ми ніколи не грішимо самі для себе. Ми себе нищимо, ми нищимо всіх навколо нас. Нашу сім'ю, наших дітей, наших дружин, наших... Гріх ніколи не приходить сам. От моє життя, я собі як хочу, я змирився своєю долею. Ні, ти приносиш прокляття на весь твій рід. І так зробив Давид. І до кінця свого життя. Ми читаємо, знаєте, великий чоловік, знаєте, коли читаєш, ну, деякі люди, які досліджують, ця людина була дуже хвора, дуже бідна при своїй старості. Оце все пережити, оце все перейти, постійні війни. Це не був цей юнак, який сміливо виходив на Голіафа, здоровий, красивий. Ні. Це була бідна людина, але б він був по серці Божому. Чому? Бо вмів каятися, був щирий. І сьогодні той самий рецепт спрацьовує для кожного з нас, брати і сестри. Не потрібно ховатися, не потрібно жити в грісі. Господь сьогодні простягає руку, і коли в твоє життя приходять труднощі, це є благословіння. Дякуй Богові. Ми всі можемо про це, я можу свідкувати, коли труднощі приходять та падаєш на коліна, нічого вже тебе не цікавить. Як сьогодні брат Павло говорив, втікай від тих різних, то не обов'язково якісь там іморальні гріхи, ні, оце хочеться і це, і заробити, і, і десь подорожі, і все. Коли приходить трудність, ти хочеш бути в присутності Господа. І приходить задоволення. Слава нашому Господу. Але я визнав перед тобою гріх мій і не затаїв беззаконня мого. Я сказав, признаюся в моїх гріхах перед Господом, і ти простив мої беззаконня. Брати і сестри, перелюб, вбивство, обман. Які можуть бути гірші гріхи? Правда? А тут написано, коли я визнав свій гріх, коли я щиро прийшов перед тобою, ти мене простив. Абсолютно прощено. Слава нашому Господу. Господь прощає моментально. Ми не раз думаємо, ось ще тут трошки простив, трошки не простив. Коли є щире покаяння, Господь прощає все. Ще раз повторюю, наслідки потрібно платити, воно не проходить так легко. Але коли на душі ти відчуваєш, що ти прощений, і ти можеш нормально жити, і ти не боїшся своєї тіні, тому що ти знаєш, що Господь з тобою, і ти маєш надію, що хоча все навколо руйнується, але ти розумієш, що ти примирився з ним, приходить мир і спокій, і з часом все налагоджується.
І там далі каже, тому кожен побожний відповідного часу молитися буде тобі, і навіть велика повінь води не досягне його. Кожен побожний. Хто? Хто такий побожний? Той, хто боїться Бога, не людей. Хоча перед людьми також потрібно мати, знаєте, і правильно себе вести. Але побожний той, хто боїться Господа, Господь його збереже. І навіть велика навала води не досягне до нього. Чи це означає, що не буде смерті? Наприклад, от зараз багато запитують, ну на Україні віруючі помирають і труднощі мають. Ні. Ці люди навіть як помирають, перед ними майбутність. Вони йдуть в краще життя, слава нашому Господу. Це не так, як ті, які без всякої надії помирають і йдуть в пекло. Жили в пеклі і в гірше пекло йдуть. Навіть коли щось стається з християнином. Алілуя! На небеса. І його ніщо не змінить, і його ніщо не зіб'є, тому що людина в руках Господніх. Ти покров мій, ти охороняєш мене від утиску, ти огортаєш мене радістю спасіння. Знаєте, колись, як я був малий, у мене такий дядько є один. І він завжди оце дуже так казав, що ми повинні радіти в Господі, бо радість наша в Господі – це наша сила. Ну, колись так то не розумілося. Ви знаєте, чим старший стаєш, тим більше розумієш. Коли ти приходиш в той стан, коли Господь наповняє твоє серце, радість від присутності Божої. Ну, нічого не може зрівнитися з тим, правда? Не то, що, що там проблеми рішаються, не то, що фінансові проблеми рішаються, не то, що вже здоров'я є, далі болить все. Ну, приходить радість. Господи, я в мирі з тобою. Це моя сила. І воно мене підкріпляє, і мені хочеться далі йти, і так кожному з вас. Він в п'ятдесятому псалмі говорив, верни мені радість спасіння, коли ще був в гріхах, коли каявся, верни мені радість спасіння мого. А тут написано після покаяння, ти огортаєш мене радістю спасіння. Прийшло прощення. Хвала нашому Господу. І далі Господь дає цю надію. Я навчу тебе, каже Господь, і вкажу тобі дорогу, якою ти маєш ходити, даватиму тобі поради, і око моє над тобою. Не будь як той безглуздий кінь або впертий осел, яким треба загнуздувати рота віжками та гнуздечкою, коли вони не хочуть іти за тобою. Великі скорботи нечестивому. Великі скорботи. Великі скорботи на цій землі і страшніші скорботи на вічність. Ми не можемо навіть це зрозуміти. Це є велика біда. Великі скорботи нечестивому. А хто надіється на Господа, на тебе, Господи, того огорнить милосердя Твоє. Хвала нашому Господу. Веселіться в Господі. Знову ж таки, радість в Господі – це наша сила, це наше підкріплення. Це ці моменти, коли ну, ми Отримуємо енергію від Господа, тому що сьогодні так, завтра може інше бути, але я вже заряджений, я відчув присутність Господню. Він зі мною говорив сьогодні зранку, чи вчора ввечері. І мені добре сьогодні, я розумію, навіть якщо щось не так, якщо навіть вже й зараз я не відчуваю Господа, але я маю цей досвід, я розумію, що Він проведе. Веселіться в Господі і тіштеся, праведні, співайте з радістю всі, у кого серце яке? Щире. Отакі, як є, без лукавства. І дивіться, і наступний псалом починається подібною темою, тридцять третій. Радійте, праведні, в Господі, бо праведним личить співати хвалу. Хвала нашому Господу, наша праведність від Господа. Давайте ми встанемо і прославимо Його. Йому нехай буде слава. Амінь.